Доброго дня! Мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі «Клуб Рослин». Сьогодні ознайомимо вас з сіткою рукавом для захисту виноградних плодів від комах, ос та бджіл. Сітка-рукав для винограду у вигляді мішечка дозволяє зберегти грона винограду на лозі до його повного дозрівання. Виготовлена з тонкої москітної сітки, тому грона винограду швидко провітрюється, а після дощу матеріал швидко сохне. Затягується шнурком навколо грона і надійно захищає врожай винограду від комах, шкідників, ос, птахів, при цьому ягоди не пріються і не пошкоджуються градом. Сітки розрізняються розміром і масою місткості грон на 2 кг та на 5 кг грона. Якщо ви займаєтеся виноградарством професійно або захоплений любитель, вам просто необхідно купити таку сітку для винограду, яка допоможе зберегти ваш урожай і зберегти грона винограду красивими і неушкодженими. Дозволити собі цей захисний матеріал зможе і виноградар-любитель, і людина, яка професійно спеціалізується на вирощуванні в промислових масштабах. Такий мішечок здатний зберегти до 95% винограду, що особливо важливо при вирощуванні десертних сортів винограду, які є досить дорогими. Сітка, яку можна придбати в клубі рослин, повністю захищає від шкідників, вони не зможуть проникнути всередину крізь сітку, адже мішочок щільно захищає від гниття, оскільки повітря вільно проникає через матеріал сітки, відповідно грона не запрівають і не перезрівають. Сітка забезпечує захист від прямих сонячних променів, знижує негативний ефект ультрафіолету. Під впливом променів сітка не плавиться і не змінює колір. Також вона захищає від граду, надлишку вологи, матеріал перешкоджає просочуванню великих об'ємів рідини. Сучасні сітки від ос для винограду, як і багато іншого захисного та укривного матеріалу для саду та городу, виготовлені з поліпропілену, високоміцного синтетичного матеріалу, повністю безпечного, екологічно чистого. Він виключає виділення токсичних речовин і захисні вироби стійкі до впливу високих і низьких температур, а також до механічного зносу. Сітка-мішок для винограду не вступає в взаємодію з хімікатами і нафтопродуктами. Ця сітка здатна ефективно діяти протягом тривалого часу. Висока міцність матеріалу дозволяє застосовувати вироби протягом декількох сезонів або використовувати їх у якості тари для транспортування зрізаних грон. Тобто ви можете зрізати і транспортувати відразу в сітці. У підставі сіточка затягується, утворюючи зручний захищений мішок. За всіма характеристиками така сітка є найкращим варіантом захисту, набагато більш ефективна, ніж пастки і методи фізичного знищення осиних гнізд, які мають лише тимчасовий ефект. Якщо ви вперше натрапили в мережі на наше відео, то запрошуємо до інтернет-магазину Клубу рослин. Для тих, хто з нами давно, нагадуємо, що в асортименті нашого магазину є всі товари для садівництва, для виноградарства, які необхідні для легкого та успішного вирощування винограду, шпалери та засоби кріплення, добрива, опори і тому подібне.
Інтернет-магазин «Клуб Рослин» пропонує сітку рукав 21 на 33 см для грона до 2 кг, а також сітку рукав для винограду 28 на 39 см для грона до 5 кг. А ось так виглядають наші сітки, які продаються власне гуртом. Отак вони зв'язані, і ми от таким чином відправляємо їх. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки. До наступних зустрічей!